Добрий день, дорогі діточки! Сьогодні ми з вами будемо вчити новий звук. А який саме, ви дізнаєтеся після загадки. Він на відстань не зважає, з ким попросиш, з тим з'єднає. Як почуєш звук рингтон, треба брати. Так, звичайно ж, телефон. Молодці! Малята, давайте з вами промовимо ще раз це слово. Телефон. Телефон. Яким звуком починається слово телефон? Так, звук Т. Отже, сьогодні ми з вами будемо вчити звук Т. Давайте ще раз скажемо його. Т, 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 Т. Це який звук? Голосний чи приголосний? Так, звичайно ж, приголосний. Адже коли ми його вимовляємо, то нам заважають наші зубки. Звук Т на письмі позначають великою та малою літерою Т. А на що ж схожа літера Т? Зараз дізнаємося, літера Т схожа на насос для велосипеда, на опудало на городі, на граблі, на електростовпи, на старий телефон і навіть на молоток схожа наша літера Т. Давайте спробуємо з вами написати літеру Т. Приготуйте свої пальчики і починаємо. Один і два. Молодці, я думаю, у вас все вийшло. А зараз запрошую вас пограти у гру. Подивіться, це кімната хлопчика Тимофія, який тут безлад. Зараз ми з вами поскладаємо речі. Ті речі, в назвах яких є звук Т, будемо складати на полиці, а ті, а ті, в яких звука Т немає, до корзини. Починаємо. Беремо лупу і шукаємо. Що це? Це робот. Чи чуємо ми тут звук Т? Робот. Так, звичайно. Ставимо на полицю. Далі. Що це? Це планшет. Куди поставимо? Так, також на полицю.
Що це? Це м'яч. М'яч. Чи є тут звук Т? Ні, немає. Кладемо до корзини. Що це? Ведмедик. Чи є тут звук Т? Також немає. Кладемо в корзину. Що це? Це автомобіль. Автомобіль. Є звук Т? Так, є. Ставимо на полицю. Що це? Це конструктор. Конструктор. Є звук Т? Також є. Йдемо далі. Що це? Це пластилін. Пластилін. Є звук Т? Так, звісно ж є. Ставимо на полицю. Що це? Це кубики. Кубики. Чи є звук Т в слові кубики? Ні, немає. Покладемо їх до корзини. Що це? Це самокат. Самокат. Чи чуємо ми звук Т? Так, звичайно. Ставимо його до полиці. Молодці, малята, ви добре впоралися. Дивіться, як Тимофій радіє, що в його кімнаті стало гарно та прибрано. О, недовго було так. Подивіться, скільки іграшок Тимофій накидав. Це все транспорт. І ми будемо його не просто сортувати, а складати за звуком Т у слові на початку, всередині чи в кінці. Якщо на початку, то на верхню полицю, якщо всередині – на середню, якщо в кінці, то на нижню полицю. Готові? Беремо нашу лупу та починаємо. Літак, літак. Де звук Т? Так, всередині слова. Таксі, таксі. Де звук Т? На початку. Тролейбус, тролейбус. Де звук Т? Також на початку слова. Гелікоптер, гелікоптер. Де звук Т чуємо? Молодці, всередині слова. Самокат, самокат. Де звук Т? Так, правильно, в кінці.
Трактор, трактор. Де чуємо звук Т? На початку слова. Мотоцикл, мотоцикл. Де чуємо звук Т? Так, всередині слова. Молодці! І з цим завданням ви впоралися. Дивіться, як радіє наш Тимофій. Отже, малята, з яким ми звуком сьогодні познайомилися? Молодці, зі звуком Т. Давайте помістимо його до будиночка наших звуків. Місце його у будиночку приголосних звуків. А ще більше цікавих завдань зі звуком Т ви зможете виконати, відсканувавши Q R-код. До наступних зустрічей!